Всім привіт! Попросили в коментарях дати розмір цієї гребки, що я робив для мотоблока по картоплі. Значить, довжина уголка у нас 46 см. Далі його ширина 60 на 40. Взагалі будь-який підійде. Головне, щоб він не тонкий був. Що знайшов, те і було. З того і зробив. Довжина, значить, прутків 16 см. Там вже дивіться, які вам десь можна, ну не менше 15 робити це точно, тому що буде погано гребсти. Оцього простору буде замало і погано буде гребсти. Ось так. Тепер повністю його ширина 85. Ну, це у кожного буде своє, тому що я робив під свої гребні і міжряддя, ви будете робити під своє. Так що ось такі розміри. Кому знадобиться, будь ласка, користуйтесь.